Також хотілося розказати про дзеркала, тому що вони дійсно є порталами. Приблизно десять відсотків всіх дзеркал, які у нас існують, це портали. І ви в багатьох фільмах бачили, це не вигадка, особливо <laughs> ярко це показує Константин. І дійсно сутності можуть проходити, але вони <laughs> нелегали у нашій дійсності, тому вони можуть вступати з вами в контакт тільки в тому випадку, якщо ви їм даєте дозвіл або їх боїтесь. Тому, якщо вночі ми трохи беззахисні і ми спимо і не знаємо, що може відбуватись, тобто краще, звичайно, дзеркала завішувати на ніч, якщо так є, або чимось там заклеювати. Не хочу вас <laughs> налякати, але просто краще знати та знати, як захиститись, аніж боятись просто так, або не знати, що там відбувається у задзеркаллі.